Дня. Хочу показати відео з одного з наших об'єктів. Це квартира в житловому комплексі Парк Авеню. Велика квартира з великою кухнею, вітальнею. Ось вона перед вами. Дві спальні кімнати. Ця квартира цікава в тому, тим, що тут система вентиляції, рекуперації повітря, кондиціювання, яке все приховується в стелі. Тобто у нас не буде внутрішніх блоків на стінах, все буде закрито в стелі. Зараз вже встановлена система вентиляції. Вона буде розумна, буде з дистанційним управлінням, з автоматикою повністю. Також встановили тільки що на минулій неділі конвектори. Ці конвектори теж будуть задіяні в загальному процесі. Система клімат-контроля буде контролювати повітря в квартирі та регулювати його по заданим параметрам. А також чистоту повітря від датчиків повітря, які будуть встановлені на стінах. Система буде працювати в автоматичному режимі. Так от ми зашили всю стелю. Це мінвата, а в деяких місцях можна побачити, як проходять канали для подачі повітря. Зараз покажу кімнату, де буде знаходитись серце. Ось виводи виведені. Тут буде стояти машина Яблотрон. Це такий бренд, яка займається вентиляцією повітря. Тут розводка на, на стелі. Тут це е, кондиціонер. Тут клапана. Тут теж в стелі кондиціонер. І тут теж можемо побачити розводку. Наступним етапом е- зашиваємо стелю, і цього вже всього видно не буде. Тут опуски стелі в різних кімнатах будуть по-різному. В загальних кімнатах, е- е- вітальні та спальнях будуть самі висока стеля, а в технічних приміщеннях, гардеробні та санвузли, там трошки понижче стелі будуть, тому що там машини сховані. Ще з цього об'єкту буду давати відео. Це цікавий проект, тому до зустрічі.